Наразі ми перебуваємо в центрі міста Києва, а саме на перетині вулиць Саксаганського та Велика Васильківська. І саме такий вигляд має благоустрій нашого міста на сьогодення. Але цей неналежний благоустрій ви не бачите, тому що дана територія загороджена будівельним парканом, що встановлений навколо спаленої будівлі. Ця будівля також має доволі довгу історію та мала б виглядати не так, як ви зараз побачите. Та окремо хочемо зазначити, що дану будівлю, напевно, знищено було не просто так, та відбувалося це за певною схемою. Крім того, дана будівля на даний час перетворена на суцільне сміттєзвалище. Зазначимо, що в такому вигляді дана споруда перебуває вже більше 10 років. Дана будівля, що розміщується в центрі міста, має тисячі квадратних метрів. Та на цьому місці, напевно, можна було побудувати не один соціальний об'єкт, котрий би задовільняв потреби киян. Саме соціальний проект для людей, а не черговий ЖК чи бізнес-центр. На жаль, саме такий вигляд мають багато історичних будівель в місті Києві, котрі ховають за рекламними банерами. Тож як ви можете описати дану ситуацію одним словом, та як ви вважаєте, чи належним чином виконує свої обов'язки керівництво міста?